Непорозуміння чи перша серйозна суперечка між Києвом та Заходом після початку Великої війни в Україні? Позиція президента Зеленського, який вимагає доказів того, що у польському містечку Пшеводув впала ракета саме української ППО, викликала у західних лідерів неоднозначну реакцію. Одне з найвпливовіших видань Польщі, газета «Виборча», опублікувала статтю із промовистою назвою «Неофіційно Польща потай намагається переконати Україну припинити заперечувати інцидент». За інформацією газети, про протистояння між Варшавою та Києвом не йдеться, але польські політики дещо здивовані такою принциповою позицією України.
Дивна ця впертість, але там війна. Зрозуміло, що українці бачать це інакше.
Цитує видання одного з польських міністрів. В іншій статті газета «Виборча» розмістила графіку, де пояснює, як на Пшеводув впала ракета С-300. Згідно зі схемою, російська ракета була випущена по Добротвірській ТЕС. Поблизу Львова спрацювала система протиповітряної оборони, але ракета ППО схибила і змінила курс. Втім, дивує те, що, судячи з малюнку польського видання, українська ракета взагалі летить не у бік ТЕС на північний схід, а у напрямку Польщі на північний захід. Наприкінці тижня президент Анджей Дуда і прем'єр-міністр Матеуш Моравецький разом запевнили, що російська ракета не була націлена на Польщу. Хоча британська газета «Гардіан» нагадує, відразу після падіння ракети прем'єр Моравецький не виключав хитрого задуму Москви. У польському парламенті він заявив, що російські атаки біля кордону України з Польщею могли бути навмисною провокацією, здійсненою з надією, що подібна ситуація може виникнути, цитує Моравецького «Гардіан». На схожу суперечливість в інформації вказує і англомовна версія французької «Le Monde». Газета звертає увагу на те, як високопосадовець американської розвідки повідомив агенції Associated Press, що російські ракети таки перетнули кордон Польщі. Однак подальші заяви офіційних осіб США, включно із президентом Байденом, були протилежними. Такі поодинокі нестиковки не змінюють загальної тональності реакції західної преси на події у Пшеводові, а саме небажання загострювати протистояння з Росією. Газета «Нью-Йорк Таймс» у статті під назвою «Фатальний вибух у Польщі свідчить про підвищений ризик ескалації» зазначає: поспішна реакція на ймовірно помилкову тривогу щодо атаки російською ракетою на Польщу є нагадуванням, що і без того жорстокий конфлікт в Україні може перерости у війну між Росією і НАТО.
Вдруге, термін «ескалація» зустрічаємо у назві статті італійської «Кор'єра де ла Сера». Видання зазначає, що Вашингтону не сподобався категоричний заклик Зеленського до НАТО втрутитися. Сполучені Штати стривожила поспішність, з якою польський президент зібрав військову раду та викликав російського посла у Варшаві. Порада Байдена європейським союзникам, йдеться далі у матеріалі, виходила з його незмінної позиції щодо війни в Україні. Метою має бути стримування Путіна, яке не спричиняє неконтрольованої ескалації, тобто загострення конфлікту абсолютно небажане. Французька «Ліберасьйон» у статті «Стрілянина у Польщі випробовує холоднокровність Європи та НАТО» ще категоричніша. Українська влада і надалі стверджує, що удару завдала Росія, сподіваючись отримати прихильність Заходу у конфлікті. Але ця впертість ризикує обернутися проти Києва, оскільки жодна країна НАТО насправді не має наміру йти на таку ескалацію. Озвучує газета традиційну для Парижа позицію на максимальне уникнення загострення. Водночас західні політики і журналісти покладають повну відповідальність за загибель людей у Пшеводові на Росію, яка веде агресивну війну проти України. А заступник редактора газети «Жечпосполіта» Міхал Шульджинський пише, що навіть у разі підтвердження падіння у Польщі української ракети не у національних інтересах поляків дозволити цій події кинути тінь на альянс Варшави та Києва.
На жаль, вже лунають голоси, які б хотіли використати цю трагедію, щоб розсварити Польщу та Україну. І це б абсолютно суперечило нашим національним інтересам. Захищаючи свою незалежність, українці захищають Захід, зокрема Польщу. Тому нашою відповіддю на трагедію в Пшеводові має бути не образа, а ще більша підтримка України, щоб збільшити її шанси вигнати агресора зі своєї землі.
Наразі західні видання закликають посилити протиповітряну і протиракетну оборону східного флангу НАТО та пришвидшити постачання додаткових систем ППО українській армії. Максим Соколов спеціально для «Фактів тижня» ICTV.